Один із народних депутатів поспілкувався в себе в соціальних мережах з одним дописувачем, громадянином України. Це багато що означає – громадянин України. І ви знаєте, пообзивали одне одного. Депутат на громадянина України почав говорити, ну, не зовсім цензурні слова. Там, ди, ну, далі ви зрозуміли. Це, е, от уявіть собі, коли ви купили там телевізор, смарт-телевізор, або мікроволновку, або чайник. І з часом техніка, яку ви собі придбали, яка має вам служити, служити, починає вас обзивати, або обливати водою, або ще що. Ну що ви будете робити з цим? Що? От мені здається, депутатам треба згадати і не забувати, що вони служать українському народові. І як би український народ не реагував, відповідати в тому ж самому сенсі, в тому ж самому, тими ж самими словами не варто. Не варто, тому що те, що люди так реагують, частина вини є якраз і на чиновниках України. У мене є телеграм в шапці профілю, там сто шістнадцять сто сімнадцять вже тисяч громадян України. Ви знаєте, я в свій, свій бік не бачу такої негативної реакції. Хоча у мене на каналі різна інформація, вона не всіх далеко влаштовує, і люди з різними поглядами, але ми робимо все для того, щоб громадяни України довіряли, щоб громадяни України були разом, об'єднувались і так далі. Що робите ви не так, що громадяни України приходять до вас і так на вас реагують? І чи правильно ви робите, коли берете і відповідаєте їм в такому ж хамському тоні, як звернулися до вас? І чи правильно це, коли ви ще себе називаєте слуги народу? Не забувайте, будь ласка. Тим паче, що частина цих депутатів ще і носії наукових ступенів, вчених звань, працюють в університетах. Напевно, не гоже це. Скріни, телеграм в шапці профілю. Це скріни того, як не варто народним обранцям спілкуватися з основним джерелом влади в країні, з народом. Не варто цього робити, як би високо ви не знаходились. Бо колись Янукович теж думав, що він дуже високо і що йому нічого ніколи не загрожує. Не варто більше трясти країну через те, що народ і влада десь по різні боки. На мою точку зору, це шлях в нікуди. Тому, шановні депутати, ведіть себе чемно, шановний народ, ведіть себе також чемно і вічливо. Ви самі обрали тих, кого обрали. І ми маємо всі нести відповідальність і за свій вибір в тому числі. А агресувати проти влади трішки пізно і не гоже під час війни. Бережіть себе, Телеграм і Ютуб в шапці профілю.